Всім привіт! Вітаю вас на каналі компанії CarCheck. Ми робили невеличку перерву по зйомкам на період новорічних свят та зараз вже повертаємося до зйомок і продовжуємо знімати для вас огляди автомобілів. Сьогодні у нас автомобіль, який ми привезли для нашого клієнта. Автомобіль цей купили ми в Німеччині на лізинговому аукціоні, і це Volkswagen Tiguan другого покоління. Давайте спочатку поговоримо про цю модель саме в форматі тест-драйву, бо оглядів на такі автомобілі в нас на каналі ще не було. А потім обговоримо конкретно цей автомобіль, в якій він комплектації та скільки він обійшовся клієнту. Так, друге покоління Tiguan було презентовано у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це була звичайна коротка версія, як в нашому випадку. У дві тисячі шістнадцятому році була презентована подовжена версія. На європейському ринку вона отримала назву Allspace. Ці автомобілі бували семимісними. Він спроєктований на модульній платформі ем кю бі, це стандартна ваговська платформа для автомобілів з поперечним розташуванням двигуна. Фактично весь модельний ряд Volkswagen спроєктований на цій платформі, і деякі моделі Audi, там Seat і так далі. Це все є в інших відео на нашому каналі, я багато про це розповідав. Автомобілі апріорі оснащуються переднім приводом, як опцію можна було замовити повний привід, але про це все ми поговоримо далі. Цей автомобіль дорестайлінговий, рестайлінг відбувся у дві тисячі двадцятому році. Звичайна версія виконання буває ще R-Line. В R-Line вони виглядають максимально стильно, але відповідно значно дорожче. І, як завжди, в ВАГа була величезна кількість опцій, які можна було собі дозамовити до автомобіля. Автомобілі суттєво відрізняються оптикою, бувають як галогенки, бувають базові лед-фари, є максимальні лед-фари, як в нашому випадку. Вони йдуть разом з асистентом ді ел ей, це Dynamic Light Assist, вони вирізають зустрічний попутний транспорт, тобто вони працюють в форматі матричної фари. Також було дуже багато всяких різних опцій, там в нашому випадку є камери триста шістдесят градусів, є панорамний дах, багато іншого. Про це ми будемо обговорювати, коли дійдемо до комплектації. А зараз давайте перейдемо до силових агрегатів, які встановлювалися на цей автомобіль. На автомобіль встановлювалися як бензинові, так і дизельні двигуни. Автомобілів з бензиновими двигунами на нашому ринку саме європейського походження представлено буквально мінімум, але ставилися сюди дві версії один і чотири бензин двигуна на сто двадцять п'ять сто п'ятдесят кінських сил, був оновлений один і п'ять на сто п'ятдесят кінських сил, був Принаймні так пишуть один і вісім, я таких автомобілів не зустрічав вживу. І була двохлітрова версія бензинового двигуна. В принципі, бензинова — це в основному Америка. Всі європейські автомобілі в більшості йдуть на дизельних двигунах. Сюди знову ж таки ставився майже не представлений на нашому ринку один і шість дизель. Не оглядали жодного такого автомобіля. Думаю, що він не користується, в принципі, особливою популярністю, бо його прям мало буде для цього автомобіля. Всі йдуть на двохлітровому дизелі. Двохлітровий дизель був трьох різних версій. Це був базовий сто п'ятдесят кінських сил, була версія на сто дев'яносто кінських сил і була версія на двісті сорок кінських сил. Давайте поговоримо про ці двигуни. сто дев'яносто і сто п'ятдесят кінських сил відрізняються не тільки програмно, я вже розказував про ці двигуни в огляді на Passat. Посилання залишу зверху, можете переглянути, там буде багато спільного. Вони відрізняються паливною системою, ще є відмінності по залізу. двохсотсорокасильний двигун відрізняється тим, що в нього встановлено дві турбіни. За рахунок цього отримана така потужна віддача від двигуна. По цим двигунам не було глобально жодних зауважень. Двигуни максимально надійні, ресурсні, їздять при правильному обслуговуванні довго. Основні проблеми пов'язані з підтіканнями. Це, як правило, тече передній сальник колінвалу. Ми всім рекомендуємо його міняти при заміні ремня ГРМ. Якщо вже міняєте ГРМ і сальник сухий, в будь-якому випадку міняєте сам сальник. Якщо сальник підтікає не критично, вже дочекатись заміни ГРМ і замінити все разом. Ресурс ремня ГРМ по європейському регламенту двісті десять тисяч кілометрів. Ми рекомендуємо автомобілі, які приїхали, ГРМ замінити трошки швидше і надалі міняти кожні шістдесят тисяч. Там по заміні масла я рекомендую міняти раз в десять, в крайньому випадку п'ятнадцять тисяч, як каже офіційний дилер в Україні. На європейських автомобілях регламенти встановлені дуже різні, там буває і двадцять, двадцять п'ять, тридцять тисяч. Це найбільше, що я зустрічав. В принципі, двигун легко проїжджає свої п'ятсот тисяч. Такі автомобілі попадаються нам на разових оглядах, коли ми оглядаємо автомобілі. Також такі пробіги можна злапати на авто з Європи, тобто ресурс по сьогоднішнім міркам величезний. Та бувають проблеми з навісним, турбіна там не виїжджає, цих п'ятсот тисяч до турбіни в будь-якому випадку доведеться заглянути, але загалом агрегати максимально надійні. Перед тим, як продовжимо розглядати цей автомобіль по техніці, хотів розказати декілька слів про нашу компанію. Ми надаємо послуги з покупки автомобілів з європейських лізингових аукціонів. Віднедавна ми також надаємо послуги з підбору автомобілів в США та їх доставці в Україну, також можливий ремонт автомобілів під ключ.
Та надаємо послуги з перевірки автомобілів перед покупкою та підборів під ключ. Це коли ви заключаєте договір, вказуєте параметри автомобіля, а ми вже повністю займаємося пошуком та підбором автомобіля, всіма його наступними перевірками, перевірками на С Т О, по базам даних. Це все ми робимо. Кого будуть цікавити послуги нашої компанії, я всі контакти залишу в описі до відео, ви можете звертатись до нас, ми підберемо вам хороше якісне авто. Тепер поговоримо про трансмісії, які встановлювались на цей автомобіль. Звичайно, була механіка, але таких автомобілів на ринку дуже мало. Всі в основному були на автоматичних коробках передач. На автомобілях з двигуном один і шість, і знову ж таки кажу, я таких не зустрічав, але повинна встановлюватись коробка ді к'ю двісті, це семиступінчата суха коробка, так названа. Вона відносно славиться своєю ненадійністю, але після п'ятнадцятого року там було виправлено дуже багато недоліків і чогось критичного по ній вже немає. Також сюди встановлювалося дві семиступінчаті мокрі коробки, це ді к'ю триста вісімдесят один. Вона встановлювалася на автомобілі або з переднім приводом, або на автомобілі з двигуном сто п'ятдесят кінських сил і з повним приводом. І встановлювалася на автомобілі з повним приводом і потужністю сто дев'яносто або двісті сорок кінських сил коробка ді к'ю п'ятсот. Це рахується найнадійніша коробка серед ді ес ге, вона там прям мега ресурсна і дуже рідко з нею бувають якісь проблеми. З того, що ми зустрічаємо на практиці, деколи вилітають, там є такі два датчика на мехатроніку, і по місту ця проблема не проявляється, вона проявляється в основному, коли ви їдете по трасі, коробка добре прогрівається і у вас зникають деякі передачі. Таке зустрічаються, лікуються або заміною мехатроніка, або просто перепаюються ці датчики. Наскільки я орієнтуюсь, дилер ВАГу досить лояльно ставиться до цих проблем. Якщо автомобіль обслуговувався згідно регламенту, вам зроблять хорошу знижку на заміну мехатроніка. Тому в кого такі проблеми виникають, не обов'язково бігти ремонтувати це таким напівкустарним способом, можна просто замінити мехатронік на дилері. Тут вже потрібно самому вирішувати, як вам комфортніше. По приводу є повний привід, є передній привід. Повний привід тут реалізований через Move to Haldex, п'яте покоління, здається. Називається фор моушен. Якщо у вас автомобіль повнопривідний, то у вас з'являється оця шайба з вибором режимів їзди. Якщо говорити про обслуговування агрегатів, то в ка пе пе дилер заявляє регламент заміни масла раз в сто двадцять тисяч кілометрів. Я думаю, що перший раз можна дійсно міняти на сто двадцять тисяч, а надалі я би рекомендував міняти масло хоча б раз в шістдесят тисяч кілометрів, тоді коробка буде добре служити. По повному приводу також я рекомендую міняти масло раз в шістдесят тисяч кілометрів.
І коли міняєте масло в задньому редукторі, там бажано почистити, є така сіточка, її необхідно чистити. Тоді повний привід також буде довше жити. Загалом присутня незначна проблема, вона в тій чи іншій мірі проявляється фактично на всіх машинах. Це коли ви викручуєте руль до самого кінця і починаєте їхати, є невеличка вібрація ззаду, це на багатьох вагах є. І на цьому Тігуані є, інші автомобілі ми купляли, воно трошки присутнє, цього не треба лякатися. Загалом кажуть, що якщо чистити цю сіточку, то воно суттєво зменшує цю проблему або забирає її повністю, хоча я не зустрічав автомобілів, де це було би відсутнє абсолютно повністю. Підсумуємо наш технічний огляд, інформацію про підвіску автомобіля. У нас тут ззаду завжди йде багато рычажка, балки не бувало на Тігуанах, на щастя. Підвіска бувала двох видів, це звичайна пружинна підвіска з звичайними амортизаторами і була ді сі сі, це адаптивна підвіска. Мені здається, що це електромагнітні амортизатори, можна вибирати рівень жорсткості, хтось її боїться, хтось не боїться. Я колись цікавився цінами на заміну амортизаторів, то там немає якихось космічних цін. Хто боїться підвіски, найпростіше перевірити, чи вона є, це вибирає, включаєте вибір режимів їзди. ді сі сі буває тільки на повному приводі. Вибираєте індивідуал, нажимаєте адаптувати, і якщо у вас ді сі сі підвіска, то тут самим першим пунктом буде налаштування саме її. Якщо цього нема, то тут стоять самі звичайні амортизатори. Загалом по ходовій автомобіль достатньо м'який, комфортний, в мене немає якихось зауважень до нього в плані комфорту, по керованості він веде себе як там середньостатистичний вагівський кросовер, він не супер управляється, тут не може бути фантастичної керованості, але він чітко виконує ті функції, які він повинен виконувати. Це автомобіль для міської комфортної їзди і можливості виїхати з сім'єю на природу. І ще хвилинка самореклами і корисної інформації. Так як це ВАГ, тут можна активувати безліч функцій, і ми цим займаємось. Всім клієнтам, хто замовляв у нас автомобілі з Європи або автомобілі по послузі підбір під ключ, ми це робимо абсолютно безкоштовно. Тому якщо ви замовляли автомобіль в нас і вам чогось не вистачає в автомобілі, або ви хотіли отримати можливості додаткових налаштувань, бо це не тільки активація, а й можна просто вивести в меню багато налаштувань, які ситуативно можна міняти під ваші потреби. Ви можете звернутися до нас, ми це все зробимо, або якщо ви купляли автомобіль не в нас, але вам потрібно щось активувати, ви також можете звернутися до нас, просто це зробиться за якісь кошти, Я залишу в описі до відео посилання на сторінку з описом цієї послуги, там буде повний перелік функцій, які можна активувати. Там з основного це можна активувати асистент утримання в смузі, можна активувати асистент автоматичного перемикання ближнього-дальнього, можна вивести на приборну панель дуже багато показників, такі як температура оливи, об'єм пального до заповнення баку зручно, коли заправляєтесь, бачите, скільки влізе в бак. Я люблю на автомобілях, якими я користуюсь, активовувати, щоб він закривався з ключа при заведеному автомобілі. Це зручно, ви можете завести автомобіль і піти по своїм справам, поки він прогрівається. Є дуже багато всього. Наприклад, в цьому автомобілі тут йде цифрова панель приладів, вона, до речі, тут вже оновлена, не така, як в самих перших гольфах була. Цей щиток мені подобається трошки менше, але він також прикольний. Ми змінили його на дизайн щитка від джі ті ай версії, я так розумію, це від гольфа, але дизайнів є безліч. Вивели значок R-Line на приборну панель, додали можливість вмикання-вимикання вібрації в рульове колесо, коли ви е, з включеним Lane Assist пересікаєте смугу, воно вас сповіщає, що ви пересікаєте смугу, додали налаштування денних ходових вогнів, зробили цю штуку, щоб закривався автомобіль з ключа, коли він заведений, і таких функцій безліч, це можна перелічувати дуже довго. А, із приємного додали в цей автомобіль, ви можете вибирати колір панелі приладів та меню в настройках меню. Це дуже зручно, тут можна вибрати від класичного синього для Тігуана там, до червоного, білого, зеленого. Я люблю такі всякі дрібні приємні штуки в автомобілях. Тому кому буде потрібно, звертайтесь до нас, ми вам це все активуємо і налаштуємо. І нарешті поговоримо конкретно про цей автомобіль. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч чесного рідного пробігу. Автомобіль приїхав без жодного підкрасу, з двома комплектами коліс з дисками. По комплектації тут стоять максимальні лед фари з асистентом ді ел ей, це вирізання зустрічного і поточного транспорту, є повний пакет асистентів, це адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанцію попереду, Lane Assist – це асистент руху по смузі, Side Assist – асистент зміни смуги, це датчики мертвих зон, асп-, асистент розпізнавання дорожніх знаків, він в Україні не працює або працює не дуже коректно, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки.
Також автомобіль обладнаний підігрівом передніх сидінь, підігрівом керма, є автономний опалювач Webasto, трьохзонний клімат-контроль, як я вже сказав, повний привід, ді сі сі підвіска, віртуальна панель приладів, в нас є проекційний дисплей. Як бачите, автомобіль в досить багатій комплектації. Тут є там майже всі опції, які бувають в Тігуанах. З того, чого мені не вистачає в автомобілі, то хотілося б, щоб була чорна стеля. Панорама в нас є, і хотілося, щоб акустика була Dynaudio. Загалом тут все є, а і немає електроприводу і пам'яті сидінь. У нас сидіння звичайні, це не ергокомфорт, це комфортлайн сидіння. В хайлайні сідушки трошки кращі, у нас механічний привід сидінь. Все решта тут є. Бездротова зарядка, там дуже багато функцій в самій мультимедіа зашито. Цей автомобіль обійшовся клієнту двадцять п'ять тисяч доларів вже в Україні. Кого будуть цікавити автомобілі, ви можете звертатись до нас, всі контакти є в описі до відео. Всім, хто додивився відео до кінця, велике дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Далі буде багато цікавого.